Сімейні драми, приховані образи та жорсткі рішення. Що відбувається, коли родинні зобов'язання стають тягарем? Андрій і Надія думали, що зможуть побудувати щасливе життя у квартирі свекрухи, але несподівана вимога переїхати через родинні інтереси сестри Андрія змусила молодят переосмислити своє місце у цій динаміці. Від постійних скандалів і вимог до гірких спогадів про дитинство Андрій вперше відкривається дружині, розповідаючи, як завжди почував себе тягарем у власній же сім'ї. Надія, попри складні ситуації, підтримує чоловіка, допомагаючи йому подолати конфлікти з мамою та сестрою. Але чи зможуть вони остаточно розірвати цей замкнений круг залежності? Зворушлива історія про боротьбу за незалежність, важкі уроки відстоювання своїх меж і побудову справжнього сімейного щастя, стосунки, зради, пробачення та вибір на користь себе і своєї сім'ї у центрі подій, які знайдуть відгук у кожному серці. Свекруха Надії, Тетяна Іванівна, уже 7 років як насолоджувалася заслуженим відпочинком на пенсії. Вона жила у двокімнатній квартирі зі своєю донькою Оксаною та сином Андрієм. Ще одна однокімнатна квартира, яку вона отримала у спадок, здавалася в оренду. Коли Андрій одружився з Надією, мама запропонувала синові виселити квартирантів з однокімнатної та переїхати жити туди. Звісно, не за просто так, а за невеличку орендну плату. Для вас це вигідніше, аніж орендоване чуже житло, переконувала Тетяна Іванівна. А я зі свого боку допомагатиму, чим зможу. Щоправда, квартирі потрібен ремонт. Звісно, квартиранти там вже все понищили. Потрібно буде наводити порядок. Андрій та Надія подумали й таки погодились. Вони переїхали і розпочали там ремонт. Старі шпалери давно просили заміни, меблі були у просто жахливому стані, а освітлення залишало бажати кращого. Тетяна Іванівна постійно нагадувала про необхідність якнайшвидше зробити ремонт. «Андрію, ну невже вас не дратують старі меблі? Потрібно замінити диван, підправити стіни і змінити лампи», наполягала вона. Ремонт тривав довго, адже молодята все робили власними силами після роботи. Однак через півроку квартира змінилася до невпізнання. Нові меблі, побутова техніка, сучасний вигляд. Здавалося, життя стає кращим. Але одного дня Тетяна Іванівна несподівано зателефонувала. «Андрію, вам доведеться переїхати. Ця квартира потрібна Оксані. Вона зустріла чудового чоловіка, і вони вирішили жити разом».
Мамо, але ми ж домовлялися, ми вже стільки сил і грошей вклали в цей ремонт, здивувався Андрій. Сину, ну ти ж розумієш, для Оксани це дуже важливо, їй потрібне окреме житло, а я, як мама, повинна їй допомогти. Ти ж бачиш, як їй не щастить з чоловіками, а тут така можливість. А як же ми? Ми теж витратили на цю квартиру кошти, заперечив Андрій. Але ви обоє працюєте, отримуєте дві зарплати, ви можете дозволити собі орендувати інше житло, наполягала Тетяна Іванівна. Оксана не може собі цього дозволити, її зарплата ну дуже маленька. Ця розмова стала початком великої сварки в родині. Надія підтримувала чоловіка і не хотіла знову шукати нове житло, але Тетяна Іванівна наполягала на своєму, аргументуючи це родинними інтересами. Далі в родині почався справжній конфлікт, де кожен намагався доказати свою правоту. Після того, як Тетяна Іванівна заявила про необхідність звільнити квартиру для своєї доньки Оксани, син Андрій був дуже розгублений і водночас засмучений. Однак, на його подив, мама більше не поверталася до цієї теми, і молодята заспокоїлись, вирішивши, що питання з переїздом закрите. Зрештою, за кілька тижнів таки стало відомо, що стосунки Оксани з цим чудовим чоловіком таки зруйнувалися. Вони сварилися, мирилися, а зрештою вирішили розійтися. Питання з квартирою знялося само собою. Оксана навіть не прагнула з'їжджати від мами. Їй було зручно жити у материнському домі, де її годували, доглядали за її речами і, по суті, звільняли від будь-яких побутових клопотів. Андрій це бачив і дуже обурювався, адже його сестра давно вже була дорослою, але досі поводила себе як дитина. Його дуже злило те, що мама увесь час потурала Оксані, тоді як у дитинстві його виховання було суворим і дуже вимогливим. Отримати похвалу від мами було майже неможливо. Надія, дружина Андрія, намагалася триматися осторонь сімейних конфліктів. Вона вважала, що чоловік має сам розібратися з мамою і сестрою. Вона уникала зайвих контактів з Оксаною, яка при кожній нагоді починала жалітися на свою долю і стверджувала, що їй катастрофічно не щастить із чоловіками. Андрію, ти не серце, але цю квартиру, в якій ви живете, я все одно заповідаю Оксані, якось сказала Тетяна Іванівна. Вона нещасна і про неї більше нікому подбати. А ти чоловік, ти маєш сам забезпечити свою сім'ю всім необхідним. Мамо, але ж ми і так тобі платимо за квартиру. Оксана доросла жінка, ну нехай сама про себе подбає, обурювався Андрій. Та яка там доросла, вона ще молода й нерозумна. Дай Бог заміж вийде, тоді, може, щось і зміниться, відповідала мати.
Та Оксана жила у матері і надалі, повністю залежачи від її турботи. І хоча Андрій та Надія вже кілька років платили мамі за оренду квартири, вони активно відкладали кошти на власне житло. Тим часом у їхній сім'ї народилася дитина, а незабаром у Оксани також з'явилася донька. Однак ситуація стала набагато складнішою. Оксана завагітніла від колеги, який вже був одружений. Він обіцяв покинути сім'ю, але, дізнавшись про вагітність, швидко звільнився з роботи і переїхав в інше місто, залишивши Оксану з дитиною. Коли в обох сім'ях з'явилися діти, Тетяна Іванівна почала регулярно навідуватися до Андрія і Надії. Вона допомагала з онуком, але водночас випрошувала у них то пачку підгузників, то банку дитячої каші, і все це вона переносила до Оксани. А Надія, розуміючи, що Оксані важко, не сперечалася, але Андрія це дуже дратувало. «Мамо, ти з нас все тягнеш, а Оксана нічого не робить. Вона могла б сама піти працювати», – говорив він. «Андрію, ти ж чоловік, тобі легше, а в неї донечка маленька. Ти маєш допомагати своїй сестрі», – відповідала Тетяна Іванівна. Тим часом фінансовий тягар на Андрія зростав. Він утримував свою сім'ю, а також фактично допомагав мамі та сестрі. Оксана постійно позичала гроші, обіцяючи повернути, але ніхто цього ніколи не робив. І все це сприймалося як належне. Після закінчення декретної відпустки Оксана таки повернулася на роботу, але це майже нічого не змінило у житті Андрія і Надії. Їхня допомога сестрі залишалася такою ж важливою, як і раніше. Надія бачила це і, звісно, була незадоволена. З часом вона почала натякати Оксані, що пора б уже стати більш самостійною. Оксана таких слів не злюбила і швидко пожалілася мамі. Тетяна Іванівна не змусила себе довго чекати і влаштувала скандал синові та його дружині. Перший серйозний конфлікт трапився, коли Надія купила синові квиток на новорічну ялинку в театр. Ця новина буквально розлютила Тетяну Іванівну. «Та невже Андрійко у вас такий особливий, що ви йому квиток купили, а Олесі ні? Та ще й нічого мені не сказали. Ви ж, мабуть, навмисне приховували, щоб я не дізналася, які ви егоїсти», – обурювалася свекруха. «Ми нічого не приховували», – спокійно відповіла Надія. «На роботі запропонували квиток, і я просто його взяла. А ваша Оксана могла б також купити квиток, якби захотіла. Це ж не коштує багато грошей». «Я розумію, але в неї все одно немає цих грошей. Ти що, не розумієш? Вона сама виховує дитину, а у вас дві зарплати. Моя Олеся завжди обділена. Було б справедливо, якби ви щомісяця половину зарплати віддавали їй на потреби», – стояла на своєму свекруха. Надія спробувала пояснити, що у них різні сім'ї і що вони й так допомагають, але Тетяна Іванівна вважала, що цієї допомоги недостатньо.
Коли лікарі порадили Андрійкові з'їздити на море для зміцнення здоров'я, Надія та Андрій вирішили припинити фінансову допомогу Оксані, щоб відкласти гроші на поїздку. Збирали кошти довго, але зрештою таки назбирали необхідну суму. Вони вже з нетерпінням чекали, коли зможуть поїхати у відпустку. Тетяна Іванівна, почувши про їхні плани, одразу вирішила втрутитись. «Андрію, бери ще один квиток для Олесі, їй також потрібно на море». «Мамо, ти серйозно? Ми їдемо з трирічною дитиною. Нам і так нелегко буде, а тут ще одна дитина. Нехай Оксана сама бере відпустку і везе доньку на море». «Та в неї немає відпустки, вона ж тільки 2 місяці повернулася на роботу як, а грошей у неї тим паче немає. Що, Олеся тепер має все літо сидіти просто в місті, поки ваш Андрійко буде купатися в морі? Хіба вам не соромно?» Цей діалог став останньою краплею для Надії. Вона вирішила чітко позначити межі, але Андрій, розриваючись між дружиною і мамою, не знав, як правильно вчинити. Поступово Андрій та Надія таки зрозуміли, що терпінням і поступками проблему не вирішити. Тетяна Іванівна сприймала їхні успіхи як належне і постійно нагадувала про обов'язок допомагати сестрі. Вони зрозуміли, що єдиний вихід – побудувати чіткі кордони у стосунках з родичами, щоб зберегти мир у власній сім'ї. Повернувшись від відпустки, Андрій, Надія та їхній син Андрійко зайшли до своєї квартири. І те, що вони побачили, буквально вибило їх з колії. Усі їхні речі були акуратно зібрані в пакети, коробки та валізи, котрі стояли посеред кімнати. Надія остовпіла, а Андрій одразу ж почав дзвонити матері, щоб з'ясувати, що сталося. «Мамо, це що таке? Чому наші речі спаковані? І що взагалі відбувається?» – обурився він. «А що тут незрозумілого?» – холодно запитала Тетяна Іванівна. «Ви мені відмовили у проханні взяти Олесю на море, а ще нахабно поводилися зі мною і сестрою, тож я вирішила, що вам час звільнити квартиру». «Мамо, але ж ми платили вам за оренду. Це не просто ваша квартира, це наш дім». Андрій ледь стримував свої емоції. «Так, платили, але ця квартира все одно належить мені. А тепер вона потрібна Оксані та Олесі. Справжній чоловік має забезпечувати свою сім'ю сам». Надія, почувши цю розмову, не витримала і таки взяла телефон. «Тетяно Іванівно, ви щось плутаєте. Ми вкладали в цю квартиру час, гроші і сили, робили ремонт, купляли меблі. І навіть після цього ми платили вам орендну плату. Ми були чесними, але ви, здається, вирішили, що нам це подобається. Ми теж маємо свої межі».
Надійко, не забувай, з ким ти розмовляєш, різко відповіла свекруха. Я мама Андрія, і ця квартира моя. Ви нікого і нічого не втратили, бо я вам дала час, щоб зібрати гроші і піти. І не треба тут скандалів. Андрій завершив дзвінок, намагаючись опанувати себе. Надія сиділа в кріслі, ледь стримуючи сльози. Вони разом почали перебирати речі й оцінювати, як бути далі. Квартиру знайти швидко було складно, адже вони щойно повернулися з відпустки і витратили значну частину своїх заощаджень. Перші ночі сім'я провела у друзів. Вони кинули всі сили на пошук нового житла і вже за тиждень знайшли невеличку квартиру, яку взяли в оренду. Попри всі труднощі, ця ситуація змусила Андрія і Надію зробити важливий урок. Вони остаточно вирішили, що більше не будуть залежати від його матері. Вони почали збирати документи на іпотеку, а після того, як придбали власну квартиру, їхнє життя стало набагато спокійнішим. Тієї ж ночі, вже розпаковуючи речі в новому домі, Андрій сів на диван поруч із Надією і, зітхнувши, почав говорити про своє дитинство. Він вперше відкрився дружині і розповів, як завжди почував себе на другому місці. Знаєш, у дитинстві, коли на мені на день народження дарували іграшки, Оксана одразу починала плакати, мама забирала ті подарунки і віддавала їй. Зі сльозами в голосі зізнався він. Мені казали, що я старший, що я маю ділитися. А коли я плакав, мама просто мене ігнорувала. Оксана завжди отримувала найкраще – новий одяг, ласощі, найдорожчі подарунки. А мені казали, тобі й так вистачить. Надія слухала чоловіка, їй було важко стримати сльози. Вона знала, що стосунки з його родиною складні, але навіть уявити не могла, наскільки глибокими були ці рани. І все повторювалося вже в дорослому віці, продовжив Андрій. Я віддавав сестрі частину своєї зарплати, допомагав їй чим міг, але цього завжди було мало. Мама тільки вимагала ще, а вдячності я жодного разу не почув. Минуло кілька місяців, і життя Андрія та Надії почало ставати кращим. Вони придбали власну двокімнатну квартиру в іпотеку, що стало важливим кроком. Район був зручний і тихий, а головне – далеко від мами і сестри Андрія. Попри все, Андрій намагався кілька разів налагодити стосунки з родиною. Він телефонував мамі, пропонував зустрітися, хотів поговорити, але кожного разу зустрічав стіну байдужості або ж нові вимоги. Якщо хочеш, щоб ми спілкувалися, то допомагай, заявляла Тетяна Іванівна. Нам важко, а ти маєш обов'язки перед своєю сім'єю. Андрій кілька разів справді надсилав гроші, але це тільки погіршувало ситуацію. Замість вдячності його знову критикували.
То грошей замало, то потрібно більше. Сестра Оксана також не втрачала нагоди нагадати, що він старший і повинен їй допомагати. Врешті-решт, Андрій зрозумів, що змусити маму і сестру змінитися просто неможливо. Він припинив фінансову допомогу і зосередився на власній сім'ї. Це рішення далося йому непросто, але Надія всіляко його підтримувала. Вона завжди повторювала: у нас є своя сім'я, і ти не повинен тягнути на собі їхні проблеми. Ми маємо будувати наше життя, а не відповідати за чужі помилки. Через кілька років у сім'ї Андрія і Надії з'явилася ще одна дитина. Їхня квартира стала затишним і теплим домом, де не було місця для токсичності. Стосунки з Тетяною Іванівною та Оксаною таки залишились напруженими. Час від часу вони дзвонили, але тільки для того, щоб щось попросити. Андрій навчався говорити «ні» і оберігати свою сім'ю. Для нього це було важким, але дуже важливим уроком. Іноді для збереження щастя доводиться відмовляти навіть найближчим.